Ponderosa Springs' worst nightmare. They are the Black Death of this town. Not because they are popular, but because they have the power to scare people. Legends. Pretentious, and they own every single bit of it. The Hollow Boys.
The Lies We Steal із циклу Hollow Boys. Огляд книжечки.
Baby, be my pretty boy. Can you be my pretty toy?
Пройдемося коротко по сюжету. Містечко Пондероса Спрінг, мешканці якого зазвичай дуже розпещені і багаті. Саме в цьому місті є відомий престижний Hollow Heights University. Це університет для дуже багатих, дуже розпещених, просто з золотою або срібною ложкою в роті дітей. І саме в цьому університеті вчаться наші чотири головні герої. Наші герої відомі тим, що для них правил не існують. Вони можуть робити все, що хочуть. І люди довкола, які навіть незважаючи на те, що дуже престижні і багаті, які хочуть жити своє спокійне життя, ну вони їх трошечки так і лякають. Тому що саме для цих чотирьох, ну, нема обмежень. Вони можуть нищити, підпалювати і навіть вбивати. І ці хлопці були відомі в університеті як Hollow Boys. Наші герої насправді збиралися покинути Пондероса Спрінг і піти по своїм справам жити своє щасливе життя. Хтось хотів поїхати в Нью-Йорк, хтось хотів в інше місто, але дещо змусило їх затриматися. Дівчину одного з хлопців знайшли мертвою. Це видали як передоз, але наші герої знали, що все це наклеп і брехня, і насправді її хтось жорстоко вбив. Тому наші головні герої затримуються в місті для того, щоб провести власне розслідування, помститися і вбити справжнього винуватця. Наша головна героїня на ім'я Брайер вступає в університет на стипендію завдяки деяким зв'язкам власного дяді, який працює там же вчителем біології. Брайер йде з базової, звичайної низькофінансової родини. І академічні успіхи в неї не такі високі, щоб дійсно отримувати стипендію, але так життя склалося, і вона отримала шанс на нове життя.
Єдина особливість Брайер в тому, що вона уміє красти професійно, бо її навчив цьому батько. Але, переїхавши в Пондероса, вона вирішує відкинути таке заняття і почати життя з чистого аркушу. Допоки одного разу, гуляючи разом зі своєю подругою вночі на закинутому кладовищі, так, вони не стають свідками вбивства. Вбивства заради помсти і розслідування. Вбивство, яке скоїли наші Hollow Boys. Розглянемо плюси та мінуси. Перше, що мені неймовірно подобається, і це стосується всіх книжок в циклі, це обкладинка. Вона неймовірно естетично гарна. Так, тут черепа, це все таке. Я багато бачила обкладинок цих книжок, але ця мені подобається найбільше. Вона і більш розповсюджена, але тут і в інших частинах така комбінація кольорів, оці всі пастельні елементи, квіточки і листочки, і все, що тільки можна. Я просто неймовірно обожнюю, кожна частина має якийсь свій відтінок, це просто дуже-дуже гарно. Плюс мені дуже подобається, що тут білі сторінки. Я дуже люблю, коли в книжках білі сторінки, а не сірі або щось таке. Просто десять з десяти. Наступним плюсом, це більше, мабуть, буде вже стосуватися не тільки цієї книжки, а циклу в цілому, це те, що якщо вам дуже подобається «Диявольська ніч» і ви піпець як сумуєте за цією атмосферою, цей цикл чудово вам підійде. Просто це найнеймовірніше, що ви могли би знайти. Бо це таке неймовірне відчуття, коли тобі подобається якась серія або якийсь цикл, і ви хочете ще щось подібне, і вам нарешті вдається це знайти.
I said, ooh, come on, baby, turn the lights off.
Наступне, що мені сподобалось, це сюжет. Тут у нас є побудова стосунків, секс і все таке, але так само, як в «Диявольської ночі», або навіть, я б сказала, навіть менше, тут оце все. У нас є стосунки, так, але тут головне сюжет. І всі основні інші побічні фактори, пари, стосунки, ще якась хуйня, це все плавно вплітається в основний сюжет в плані розслідування цих хлопців. Це дійсно цікаво. В якийсь момент, коли я прочитала, мені здається, дві третини книжки, я усвідомила, що я до сих пір не читала, як ці двоє їбуться.
Я трошки здивувалася, але мені було похуй. Так, потім ми доходимо, моментами це прикольно, деякі прям сцени мені сподобались, деякі не дуже. Але читаючи, мені дійсно подобається а. сюжет, б. розкриття персонажів. І не просто як особистості, а розкриття всієї їх історії, життєвого шляху і так далі. Це дуже, дуже нагадує то, коли ми дізнаємося, чому Деймон Торренс робив ті чи інші речі і як його дитинство складалося. І це дуже-дуже схоже, це дуже цікаво. Тут сюжет, він не прям оригінальний, так? Ну, тобто, тут нема чогось вау, але все одно сюжету тут вісімдесят п'ять відсотків книжки. Все інше вже стосунки. І воно ідеально комбінується між собою. Це дійсно цікаво читати. Ця книжка, вона відчувається так само, як і «Зіпсований» для мене особисто в «Диявольської ночі», як трошечки пілотна. Мені не подобається Майкл Кріст, я не скажу, що це тут головний герой мій найулюбленіший. Тут у нас доволі закрита така потужна арка цього розслідування, але має сенсу будь все це, все, що вони дізналися, все, що вони зробили, якось завернутися більш цікаво. Тому у сюжети, як і у циклу, є її більший потенціал. Але навіть незважаючи на те, що це трошечки пілотно, воно все одно було неймовірно цікаво. І найголовніше, на мою суб'єктивну думку, плюс – це наявність чоловіків. Чоловіки на будь-який смак. Тому що, відкриваючи цикл, серію, книжку, розуміючи, що у нас є будь-який чоловік на вибір, ну, вибачте мене, як тут можна стриматися? Ми маємо чотири головні герої. Головний герой даної книжки на ім'я Алістер. Окрім нього, ми маємо ще трьох хлопців. Логічно, математика, да. Це Рук, це Тетчер і це Сайлас. Їхні прізвища я не запам'ятовувала, окрім Алістера, бо тут, блядь, згадується це дуже багато разів, частіше, ніж прізвище інших, але, чесно, поки що воно мене не так сильно їбе. Я і Деймона Торренса не завжди, блядь, запам'ятовувала ці всі прізвища. Потім вивчимо. У мене ще чотири книжки попереду. Але я обожнюю, от коли у нас є потенційні чотири герої. Наступна книжка буде про іншого хлопця і так далі, і так далі. І ми можемо обрати будь-кого на свій смак. Так само, як і в «Диявольської ночі». Хтось любить Майкла, хтось любить Кая, хтось любить Вілла, а хтось, як я, обожнює Деймона Торренса. Можна рахувати, скільки я за сьогодні згадаю «Диявольську ніч» і Деймона Торренса.
Що нам треба знати про наших чотирьох головних героїв? Я би описала їх так. Алістер – це буквально фізична сила. Ну, тобто він, якщо і має рішення проблеми, це бить комусь їбало. Бо йому це подобається. У нас є Рук. Боже, Рук поки що потенційно мій улюблений чоловік. Я про нього майже ніхуя не знаю, але в нього довге волосся, і він любить підпали. І саме Рук особисто для мене в цій конторі, парочці, команді, блядь, не знаю, араві, мужичків, відчувається як здоровий глузд і трошечки, я не знаю, математичного розрахунку. Це той чел, який скаже calm down і буде тримати всіх своїх трьох друганів трошечки в узді. І що мені ще більше все сподобалося щодо Руку, це так як наступна частина йде саме про нього, автор класно зробив нам затравочку на те, що нам буде цікаво дізнатися про нього більше. Бо будуть такі моментики, в яких ми хочемо дізнатися, чому він робить ті чи інші речі. Тому тут він прям ось такий. У нас є Сайлас. Сайлас – це той хлопець, чию дівчину вбили. І це не спойлер, нам якби не так все важливо, і він доволі тихий. Незважаючи на мою дику фантазію німих, хоч він і не німий офіційно, але таких мало говорячих хлопчиків, я уявляю його малесеньким, тонесеньким, насправді він ніхуя не такий. Він добре стріляє і мовчки в якийсь момент може просто виколоть вам очі, але все ще буде мовчати. Плюс в додачу він ще й шизофренік. Повний набор, як я обожнюю. І останній він мені нагадує по вайбу чомусь Олі фон Бісмарка. А я обожнюю Олі фон Бісмарка. Боже, РМ, дайте мені частину про Олі фон Бісмарка, я вже не витримую. І от в нього є такий підлітковий трошечки запал. Але у, ви, у випадку Тетчера, той, хто має цей підлітковий запал, він син серійного вбивці. І яблуня від яблуні він, звісно, не робить того, що ви могли подумати. Але в нього є певні вподобання до певних занять. Він це не робить, як його батько, але його, знаєш, з ним можна і посміятися, і вмерти від нього, від його рук. І це прям як по тонкому лезу ходить. Але він, мені здається, буде моїм другим улюбленим персонажем. Бо що? Бо я люблю йобнутих! Якщо говорити про головну героїню, ну вона тут не оця банальщина, але є і свої мінуси. Але поки що пройдемося по її плюсам. Тут у нас троп від ворогів до коханців. Це настільки мало ворогів, більше коханців, я не знаю, тут просто не відчувається прям Запальної ненависті, бо вони хочуть один одного буквально з першої зустрічі. Але у нас не буде у цього заперечення, але в нас буде непогана і цікава боротьба між персонажами за те, що я не буду приділяти тобі увагу. І коли наш головний герой Алістер робить до, по відношенню до Брайера якусь хуйню, так, спочатку ми полякаємося, спочатку ми панікуємо, а потім будемо робити хуйню йому у відповідь. І це було дуже смішно, креативно, і в такі моменти вона дійсно була більш оригінальна, ніж якась базова героїня і персонажка. І те, що я обожнюю, коли робляться в книжках, це, мабуть, якась базова хуйня, але я не завжди це помічаю, і коли я це помічаю, я просто обожнюю такі штучки. Це коли авторка нам вкидує хімію між другорядними персонажами. Таке було в Legacy of Gods, і таке було в останній частині е, «Моє темне бажання», коли ми, ми просто знаємо, що потенційно може статися в наступних частинах. І, на жаль, я собі заспойлерила, хто з ким буде. І хоч це і було очевидно, і моя теорія підтвердилася, але хотілося б здивуватися більш ефектно, але тепер не вийде. Але особливість якраз книжки в тому, що ми читаємо про двох головних героїв, Алістера і Брайер, але ми помічаємо хімію між іншими другорядними персонажами. І це так неймовірно читати, бо у мене є питання, як ці двоє персонажів е- побудують стосунки. І я дуже засмучена, що друга частина про Рука, як би я його не обожнювала, але мені прям піздець, як цікаво. І мені здається, що саме про цих двох персонажів це книжка з двох частин, тому що там є свої нюансики, які я не буду зараз казати, бо це спойлери до наступних частин. Але, блядь, це так цікаво спостерігати, коли ми дойдемо до основної книжки стосунків двох інших героїв, ми будемо спостерігати все одно є хімію в минулих. І це, блядь, дуже-дуже класно. Тепер перейдемо до того, що мені не дуже сподобалось або трошки не сподобалося. Перше, це базове кліше побудови стосунків. Не настільки дратуюче, але, ну, вибачте. Він темрява, а її манить темрява. Вона розуміє, що її розум каже, що темрява – це погано, їй треба шукати щось правильне і спокійне, але, вибачте, ви його бачили, все. От вам і затравочка, нахуй. Вони перетинаються поглядами, і щось в ній, і щось в ньому змушує їх відчути щось те, що ніхто ніколи, блядь, не відчував. База ґрунт. Тому це відчувалося просто вже банально, бо я до такого звикла. Це непогано, це не, це не, не цікаво, але
Це ж було вже.
другий моментик, який мені не те, що не сподобався, я не знаю, я не можу сказати, що він мені сподобався. Просто за рахунок того, що авторка це потім викрутила так, що насправді те, що сталося, насправді не сталося.
Це якби трошки полегшує ситуацію. Але я не люблю, коли щось роблять з тваринками. Не люблю. Так, не жорстоко, не детально описано, і потім все одно все заєбісь. Але в той момент, коли я читала те, що я читала, я охуєла. Просто. І в якийсь момент, якщо б авторка, вона просто розуміла, що якщо вона не розверне цю хуйню назад, не виправить цю ситуацію, то який би гарячим Алістер не був, яким би він не був, я не знаю, багатим, не знаю, уважним, таємним, темним, блядь, не знаю, те, що він би зробив, якщо б він це зробив насправді, вибачте, ну за таке пробачити не можна. Ну, якщо б головна героїня його за це пробачила, у мене було б дуже багато до неї питань. Друге, це plot twist, який не стосується основного сюжету. От основний сюжет тут непоганий, він не прям розвивається настільки цікаво, але він розвивається доволі правильно. У нас немає оцих шматків потрошки, ми реально поступово просуваємося до відповіді в розслідуванні. Але у нас є додаткові plot twist и для зав'язки стосунків, ще якоїсь лободи. І от такий plot twist, який нас змушує хвилюватися за їх стосунки, за персонажів, щоб вони прозріли і зробили висновки, що вони там один одного кохають або щось типу подібне. Тут не те, що база ґрунт, ну теж дуже-дуже банально. І навіть якщо не казати, що це банально, це зроблено так, що, ну, типу, нам надо це вставити. От ми це, блядь, сюди вставляємо, хоч, блядь, як. От все. І просто воно розв'язалося дуже швидко. Це був один розділ. І розв'язався просто причини і наслідки того, що, блядь, відбулося. Я просто сижу така.
Okay.
І все. Ну просто у мене є питання, нахуя, ну, ні, я понімаю, нахуя, нам треба, щоб вони в кінці були разом, але ну можна тоді якось це більш розвинуть, а не... Ну, коротше, ви поняли, мені цей момент не дуже сподобався. І наступне, це стосується, ну, я б сказала, подій у розвитку стосунків. Я розумію все. Я професійно вмію виправдовувати книжкових редфлегів. Це моє хобі двадцять чотири на сім.
Я приймаю будь-яку власницьку, егоїстичну, темну, блядь, моралі грей поведінку. Будь ласка. Але двох речей я в цьому житті, в книжках тим паче, не пробачу. Найгірше, на мою суб'єктивну думку, це гратися з протизаплідними засобами, щоб головна героїня завагітніла. Тут такого не буде, не хвилюйтесь, видихніть. Але друге, це робити будь-які боді-модифікації без згоди, не при тямі. Так, це непогано було описано, а головній героїні було взагалі типу нормас. Ну, да, окей, але ну сам факт. Так, воно було малесеньким і все таке інше. Я не проти. Але я навіть не знаю, як це можна було б обіграти, щоб це виглядало адекватно. Бо, ну, це непогано вписується в контекст, але я не одобряю. М-м-м. Перейдемо до оцінки. Я впевнена, що сюжет ще загорнеться. Тут, ну, тут нема кліфхенгера в кінці, але є затравочка для наступної книжки. Трошечки стає цікавіше. Тому на даний момент сюжету я ставлю вісім із десяти, який ось в цій частині. Але потенційно, я впевнена, в якийсь момент там повинна стати десяточка.
Oh, I've been waiting for this. Oh, boy, I've been waiting for this.
Секс, романтика, стосунки. У мене дійсно були асоціації з пілотним тим, блядь, всім лайном, як було з Майклом Крістом. Не кидайте мене капці ті, хто любить Майкла. Нормальні челі, просто не моє. І стосунки Майкла в першій частині «Диявольської ночі» мені було похуй. Чесно. Я більше хвилювалася за Вінтера і Деймона. Ну хто, блядь, би сумнівався? Тому я поставлю шість з десяти. Непогано. Прикольно. Але у мене дійсно є відчуття, що далі буде краще. По Дарку. Іноді цей цикл зустрічається в категорії Dark Romance. Диявольська ніч теж в якомусь сенсі Dark Romance, як і Legacy of Gods. Але в Legacy of Gods, ну там дійсно є до чого доїбатися, там не, не все можна прийняти, особливо Кіліана. В Диявольській ночі, ну, теж є деякі вчинки, особливо Деймона Торренса, ну, які будуть викликати у вас питання. Тут, я не знаю, тут не було сумнівної згоди. Тут не було ніякого от, стосункового насилля на фізичному рівні, так? У нас є гра зі страхом, у нас є вбивства, ну, блядь, але, вибачте, вбивства є в будь-яких жанрах, трилери, детективів, блядь, де захотіли, там і заїбашили, блядь, персонажа, ну, типу, похуй. Тому суб'єктивно для мене тут нуль з десяти подарку.
Добре, візьмемо тільки момент за пацючка. Один з десяти. Але тут, принаймні ось тут, як мені здається, до речі, як і з Майклом було і Ерікою. Там у них стосунки будувалися так, що ну, у вас нема до них. Вони, мені здається, були найздоровіші, тому вони мені не подобаються. Тому тут нема такого дарку. Я впевнена, що далі можливо. Можливо. Але тут не. Один з десяти. Моя загальна оцінка цій частині в серії або в циклі, блядь, кожен раз, сука, плутаюсь, сім із десяти. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.